Вітаю всіх на моєму YouTube каналі, з вами Літвік. В цьому відео розповім про нову дуже круту подію Warzone Mobile. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Також, якщо у вас є можливість та бажання підтримати мене фінансово, можете це зробити через платформу BuyMeACoffee, ставши моїм спонсором, або одноразовим донатом через Монобанку. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Вчора ввечері в Warzone Mobile з'явилась нова подія під назвою The Heartbreaker. Тут дуже круті нагороди і також є можливість отримувати зірки. За перший level дають одну зірку, за другий level дають банер, за третій level дають ще одну зірку, за четвертий level дають анімовану аватарку, за п'ятий level дають дві зірки, за шостий level дають наліпку на зброю, за сьомий level дають ще дві зірки. І за восьмий level дають збірку на ікс дванадцять або на ікс дванадцять автоматичний. З цікавим скінчиком. Цікаво вже на нього в самій грі подивитись, тому що тут його погано видно. Виконати цю подію можна в будь-якому режимі королівської битви. Для цього треба виконувати bounty контракти, за це отримаєте шістсот очок, за supply контракт отримуєте триста очок, за вбивство сто очок, за assist п'ятдесят очок, за вбивство в голову триста очок, за вбивство кілстріком п'ятсот очок і за double kill тисячу очок. Таких івентів буде декілька, напевно чотири або п'ять, де буде можливість отримувати ці зірки. Ці зірки можна міняти також на інші круті нагороди. Цей івент закінчиться через сім днів. Через сім днів почнеться новий івент, там де теж будуть якісь круті нагороди. А всі ці зірки можна обміняти в магазині, як це і було раніше, ось на такі круті нагороди. За двадцять п'ять зірок можна отримати скінчик на рейнджера під назвою Twisted Snake. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось так він виглядає. Доволі непогано, особливо для безкоштовного скінчика. За одинадцять зірок можна отримати скінчик на Victus Eximar під назвою Slayer of the Savannah. Ось так він виглядає. Доволі непогано виглядає. Цікаво на нього подивитись в самій грі, роздивитися його. За вісім зірок можна отримати скінчик на Базіліск під назвою Golden Pony. Ось так він виглядає. Доволі симпатично виглядає він. За п'ять зірок можна отримати скінчик на гвинтокрил.
Гарний скінчик, мені подобається. За три зірки можна отримати таку наліпку на зброю. Звичайно, наліпка на зброю, нічого особливого. І за три зірки можна отримати банер. Теж звичайний банер, нічого особливого, анімований. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.